Подивіться на цей помаранчевий плід. Спокійний, тихий, непомітний. А всередині нього – енергія сонця. Сила землі і запас поживних речовин, який природа зберігала для вас. Гарбуз – це не просто дар природи. Це золотий двигун організму, який працює м'яко, але потужно. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому він здатний підтримувати серце, імунітет, травлення і навіть шкіру. Гарбуз – справжнє природне джерело вітамінів А, С, Е, а також клітковини та корисних мінералів. Він не стимулює організм різко, він підтримує його, допомагає працювати стабільніше. Його часто називають теплим продуктом, не через температуру, а через відчуття спокою та сили, яке він дає організму. Це той випадок, коли корисність не гучна, а глибока. Для багатьох людей гарбуз стає продуктом, що допомагає краще почуватись у щоденному житті. Одна з головних причин, чому гарбуз називають другом серця, це поєднання корисних антиоксидантів та поживних речовин, що підтримують здоров'я судин. Це не чарівна таблетка і не ліки, але регулярне вживання гарбуза може стати хорошою звичкою для тих, хто хоче подбати про свій кровообіг та загальне самопочуття. Багато хто недооцінює найважливішу цінність гарбуза – клітковину. Вона допомагає роботі кишечника, підтримує відчуття легкості та природного комфорту. Не агресивно, не різко, а м'яко і по-людськи. Саме тому гарбуз часто рекомендують людям, які хочуть харчуватися спокійніше, натуральніше і без зайвого стресу для організму. Коли за вікном похолодніло, організм потребує підтримки. Вітамін С, бета-каротин та інші корисні компоненти гарбуза допомагають організму краще протистояти щоденним викликам. Це не захист і не чарівний щит, але це потужна природна допомога, яка працює тихо, кожного дня. Є ще одна приємна властивість гарбуза, про яку часто забувають: він підтримує стан шкіри. Завдяки вітамінам і антиоксидантам він сприяє тому, щоб шкіра виглядала свіжішою та більш живою. Це природний союзник краси, без агресії, без надмірів, просто м'яка турбота зсередини. Найкраще в гарбузі – універсальність. Його можна пекти, готувати супи, додавати у каші, салати та навіть десерти. Але важливо пам'ятати, кожен організм унікальний. І якщо у вас є медичні особливості або хронічні захворювання, краще порадитися з лікарем. А для більшості людей це просто смачний, корисний і дуже теплий продукт у раціоні. Гарбуз – це нагадування про те, що справжнє здоров'я часто приховане у простих речах. Він не кричить про свою користь, він просто працює. Тихо. Надійно.
І дуже по-людськи. Додайте трохи сонця в свій раціон, і нехай цей золотий двигун працює на користь вашого організму. Підписуйтеся на наш канал, і нехай кожен день буде трішки здоровішим та яскравішим.